І всім привіт, з вами Ліп. Да, друзі, сьогодні у нас чергова серія по, самі понімаєте чому, по Роблоксу. Але цього разу нам треба буде втікти з такої от небезпечної тюряшки, де нас буде доганяти тюремщик Баррі, який має дуже великі зуби і дуже страшну мордяку. А ще він, взагалі-то, дуже страшний, але це не він, він отам от. Оце от він, і він вже дивиться на нас, бо хоче нас легенько з'їсти. Але ми, звісно же, о, безкоштовно. Що? Я взяв скін якогось надзирателя? Чеку? А, не поняв. Ну давайте виліземо сюди і спробуємо за цього надзирателя поганяти. Ем, відкривається? Так просто? Дійсно, що? Ем, та без питань, в принципі, я буду і так проходити. Мені, в принципі, не важливо. Це і не важко так-то, тому да. Я думаю, варто просто пригати далі за дракончиком, який є нашим доволі таки частеньким учасником відосів, бо це наш підписник, друзі. Він слідкує за нами. І він знаходиться в мене в друзях. О, а що я натиснув? Я щось відкрив? Ну давайте виліземо далі. Поки що тюремщик Баррі нас навіть ще не бачив. Беремо ключа, беремо озю. Зараз будемо далі тікати зі своєї камери, друзі. О, а воно і тюремщик Баррі, власне. Тікаємо від нього, тікаємо, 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 друзі. Треба бистренько тікати від нього. Ух, так, я, я думаю, що він далеченько ще від мене поки. Я не хочу бути ним схованим, бляха, муха, якого біса ти за мене вхопилося. Страхіття таке, капець. Тікаємо бігом на драбину, друзі, на драбину, на драбину, на драбину, на драбину. Бігом, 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 він ховає, він тікає, він доганяє. Е, опа! Сюди, на труби, а туди він вже вилізти, друзі, не може. Сюди він нас вже не дожене. А це дуже добре, бо тому що тепер ми можемо далеченько втікти, я думаю, аж до наступного моментика. Ем, а чого я не можу поламати? Чого? А, поняв, я не нажав на цю кнопочку самим першим ділом, що треба було зробити. А, я тікаю, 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 тікаю. А що, куди мені тікати, якщо він мене доганяє, падло? О, хе-хе. Що ти, Барі? Що ти, Барі? Братанчик, старенький, чого ти? Е, давай тікати від тебе будемо легесенько. Я тебе не боюся, вроді би, поки що. Ну, я не знаю. Я думаю, ми втічемо з цієї тюрми, але на це трошки треба буде потратити часіку, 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 друзі. Оба, і перепригуємо. А він там щось трошечки нібито і розізлився, я вам скажу. Ну що ж поробиш? Нехай собі ганяє, братан. Я йому нічим же тут не поможу. Давайте далі. Нам треба залізти в цю вентиляцію. О, тут ще ще один підписник зайшов у нас. Да, да, то підписник, друзі. Карамбо. Стрибаємо сюди, стрибаємо на оцього чепзіка. І нам далі треба в тубзалет, я так поняв, зайти. Правильно я кажу? Що там, куди там? Куди там, братва? А, во, во, во.
Беремо лопату і копаємо під копчика. О, це нормальна тема. Давайте, давайте, давайте. Мені таке нравиться. Таке підземелячко непогане. Хорошо, хорошо. Паркурчик тепер буде. О, сюди нам надо. Сюди нам надо за драконом. І з Карамбо також разом в тімі. Хорошо, тікаємо. Поки що все йде дуже навіть гарнесенько. Ай, ай, ай! Опа. Я не знаю, як Карамбо то пройшов, бо там вже просто тріщали всі дощечки, друзі, які потрібно було. О, а що це таке? А, ні, в мене немає робуксів на таку штуку прекрасну. Щоб купляти якісь ані... анімації. А, я поняв вас. Тут треба перестрибувати ці перешкоди. Я вас поняв, нічого страшного. Зараз все буде, зараз все буде добре. Чекаємо дракончика. Ой, а тут якийсь м'ячик котиться. Нічого собі. Хорошо, йдемо далі, йдемо далі, легенько, акуратненько. Отак, хорошо, сховалися. Хорошо, друзі, мені подобається така темка. Зараз я швидесенько, швидесенько ховаюся. І тепер перебігаю на останню лінію, де нас чекає драбинка нагору. Хорошо, все доволі таки гарно продумано. Я вас поняв, погнали. Опа, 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 Барі, Барі знов за нами женеться, друзі, Барі знову женеться. Ауч, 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 ауч. А як? А куди? А що? А куди тікати, братва? Я не поняв. А я не поняв, що він робить в нашому холодильнику. Цей Барі... Як? А як відкрити? А як відкрити ті ворота? А в мене питаннячко, друзі, а де нажимати, щоб відкрити ті ворота? Це ж капець. А, озьо, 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 озьо. Фух, такс, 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 такс. Треба зараз набратися сили, витримки і конкретно взятися і відкрити ці ворота. Відкрити ці ворота, відкрити ці ворота і побігти від нього по цих от оббігаючих маршрутах і просто забігати швидесенько сюди. І все, і тут він же нас доганяти не зможе, я так бачу. Да? Да. Хорошо, чудово, йдем. Поки що нормально. Поки що можна жити, не вмираючи, поки що. Да. Ну як сказати, ми вмерли десь три рази за всю гру, але в принципі норм. В принципі, норм. Я поняв хоча б, що тут де робити. Ой! А куди я впав? А чо я впав? Що то червона кнопка настільки погана? Ну давайте спробуємо наверх піднятись, що лі. Давайте, друзі, піднімаємося помаленьку, но нормально поки що все йде. Да? О, до речі, я можу забрати безкоштовну нагороду якусь. Прикольно. Так, а що тут? А що у нас тут, друзі, га? Ауч! Я провалився, поламав собі ноги. А як? О, нам треба енергетика випити, я поняв. Випиваємо. О, я вибухнув силою. О, це мені дуже даже до вподоби. Давайте бігом, бігом, женемось на енергетику. Просто вперед і ніколи назад. Давимо на газ, просто тапочок, так сказати, в пол. І женемось тепер бігом по цих решітках, просто паркуром. І чекаємо наших кінтів. Правильно я кажу? Правильно. Погнали далі. Отак от знов наверх. Опа.
О, нова кімнаточка. Так, тут якийсь сховок. Це якийсь сховок, склад, друзі. Опа, а що тут? А там треба якусь карточку було взяти, я поняв. Хлопці взяли, а я не взяв, бо я не поняв, чого вони туди зайшли. Я просто рішив подивитися. Я, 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 я все поняв. Я беру собі е, драбину. Що? Чего? О! Взяв в руки драбину, я поняв вас. А для чого мені драбина? У мене питаннячко таке. Окей, я її ставлю сюди, і що далі? Я її... О! О, нічого, нічого собі, нічого собі, як тут продумано. Оуч. Аж, а як? А як? Окей, давайте сюди тако. Так, дракончик, відійди. Давай я поставлю свою драбину, щоб я міг вибрати. Я не можу, я не можу випригнути, понімаєте? Мені не вистачає трошки. Надо її трошки отак от сюди. Сюди, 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 сюди. Отак от її надо. Блін, вона відсовується. Це неймовірно важко насправді. Та капець. О, нарешті я, я сюди зміг вилізти. З якоїсь п'ятої попитки, ну нічого. Я, я все-таки це зробив. Я все-таки це, друзі, зробив. Ну ладно, погнали. О, тут нас зносить повітря, ми не можемо швидко пересуватися, я поняв. Там дракон провалився на шипи, поки дивився на мене. Чекаємо дракона. Давай, бро, за нами. Ти мене чекав, а я почекаю тебе, старенький. О, тут паркур знов треба проходити акуратненький. Отак от сюди, сюди, потім сюди, знову сюди, на іржаву трубу, а потім на ще одну підіржавілу таку. І пригаємо на нормальну підлогу. Гаразд, гаразд, тут рве труби з гарячим повітрям, а нам треба покрутити вентиль, щоб вони перестали дути. Отак от. А, а куди він пригнув, у мене питання? Нічого собі придумав, чел. Хорошо придумав. Хорошо, я з тобою згоден, братан. Класно продумано. Крутимо ще один вентильочок і йдемо далі. Оу, там якийсь величезний восьминіг стирчить. І, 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 і здоровений череп. Да, цього разу у нас гаряче повітря вже не обдуває, і ми не здихаємо. Тому, дякуючи дракону, що він нам показав відразу, що де крутити. Але то таке. Головне, що зараз ми будемо просуватись далі до виходу з цієї в'язниці. І я сподіваюся, з Барі ми більше не побачимось. Сибаємо вниз, додолу, так скажімо, і нас просто таки відносить Відносить швидкісним повітрям. Ой, хорошо, мені подобається. Мені така швидкість дуже даже до вподоби. Я встигаю скіпати всі небезпечні моментики. І наших кінтів теж треба буде, я думаю, почекати. О, вони якраз за нами. Чудово. О, о, о! Дивіться, який паркурчик. Оце мені нравиться. Отакий паркурчик мені нравиться. Погнали. Там карамбо відстає, то чуть-чуть. Опа. Ми попали в їдальню Барі. Та невже, та невже, та невже, та невже. Е, Гаррі the Chief. Оуч. Оуч! Він стріляється якимось гамном, народ. А він конкретно стріляється. В мене камера тепер запотіла від нього. Капець, що він витворяє тут? Ауч, мені надо, мені надо РПГшку взяти. РПГшка, РПГшка, РПГшкою його валити надо.
Стріляємо, стріляємо ананасами в нього. Стріляємо бігом. Я зараз його знищу. Дивіться, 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 пару шочків. Є, мінуснули ми цього шефа вонючого. А тепер помідорою. Туда, туда його. О, в дракона стрельнули. <laughs> Ну добре, ми походу, що вже близько до фініша, але побачимо. Побачимо, наскільки ми близько аж зараз, бо ми тепер падаємо просто в якомусь тунелі до самого дна. Чого? Чого? Куди пав дракон? У мене питання, куди подівся дракон? Ем, о, я бачу драбиняк. Величезну драбиняку. Погнали і з нашими друзями, з нашими підписничками прямо наверх. Опа, відкрили двері. Хорошенечко. Тепер стрибаємо. І нас підносить дуже доволі таки далеко, але мене попаяло лазерами. Ну нічого, зараз цього точно не повинно статись через те, що я професіональний гравець. Професійний, професійний я гравець, правильно, правильно, правильно я кажу, правильно я кажу. Да, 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 да. Звісно, я професійний гравець. Звісно, що я професійний гравець. Як я можу бути кимось інакшим, ніж професійним гравцем? Я зразу з другого проходжу ці лазери на ізічах. Просто перший раз я ще не розігрався, да. Мені треба було чуть-чуть розігратися. А тепер вилазимо по драбинці нагору і йдемо за нашими кентафуріками. Беремо собі, о, отакий мостик. Я так поняв, це нам треба, щоби ось тут прокласти шлях, друзі. Отак от раз, тепер два беремо. Переходимо цей місточок. Ой, капець. Ладно, ми зараз із двома справимося. Я просто візьму. Я знаю, що я зроблю. Дивіться, друзі, підходимо от сюди тако. Повертаємось перпендикулярно. Ой, чуть-чуть я замало місця дав. Мостику свому. Отепер, отепер саме час взяти оцей, перейти сюди, розвернутися, чуть тако, поставити його і перейти. О, чудово, просто неймовірно. Мені таке дуже подобається. І тепер нам треба стріляти в того дурбеляцала. Капець, в руки йому, в руки йому треба стріляти. Оуч, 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 друзі, нам треба йому в руки стріляти. В руки, в руки, в руки, в руки, давайте. В руки, в руки, в руки. Що за батл? Що за батл конкретний? В руки йому стріляти, бігом. О, мінус одна рука. Хорошо, давайте далі. Давайте далі, дуже напружена обстановочка. Бігом, бігом, бігом перестрибуємо, перестрибуємо і стріляємо йому помідорами в руки. Прямо по рукам, прямо по рукам. Оу, тобто мінус дві руки і все, і він здох. Not bad, я вам скажу. А музичка то була епічна, народ. Ох, погнали, погнали на бусіку. Вперед, ламаємо ворота і тікаємо з цієї тюряги. О, щось дуже швидко ми втікли. <laughs> Неочікувано насправді. Куди ж ми біжимо, мені цікаво, з оцими джавелінами. Давайте дивитися, давайте дивитися. Гаразд, тут ще один паркурчик є. Куди ж ми доберемося завдяки ньому? Мені аж дуже, аж дуже вже цікаво. Я думав, ми вже всіх босів перемогли, але не все так просто, я, наскільки я зрозумів. Хорошо, вертольот! Ого, це що, нас зараз вертольотом відправить на другу планету? Я не поняв. А чого він ржавий такий? Оу, а чого я в поліцейській формі? У мене питаннячко. Ага, я не поняв, я не поняв, я не поняв. Друзі, це що за склад Баррі? Це що за склад? Що це за трешняк?
Low gravity, super jump, супер швидкість. Ого. І на що воно мені? І на що? Питається, на що воно мені? Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди я? Куди я підпригнув? Куди мене несе? На цьому я хочу, друзі, з вами всіма попрощатись. Дякую вам всім за перегляд, за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати нові відоски, а також отримати сповіщення про їх вихід самими першими. Ну а на цьому все. Дякую вам всім ще раз за перегляд і всім bye-bye!